Гра – це іскра, яка запалює вогник допитливості. Гра – це величезне світле вікно, через яке в духовний світ дитини вливається цілющий потік уявлень, понять про навколишній світ. Василь Сухомлинський.
Шановні батьки, пропоную вам пограти в гру «Назви слова». Слова, що позначають предмети, слова, що позначають дії, і слова, що позначають ознаки. Нагадую, слова, що позначають предмети, бувають живою істотою і неживою істотою. Живі істоти відповідають на питання «хто», а неживі на питання «що». Слова дії відповідають на запитання «що робить», «що роблять», а слова ознаки відповідають на питання «який», «яка», «яке». Вашій увазі гра. Назви мені, будь ласка, слово предмет живої істоти.
Кішка.
Вірно. Неживої істоти?
Стіл.
Вірно. Назви мені слово дію.
Бігаєм.
Вірно. Ще, будь ласка.
Стрибаєм.
Вірно. Назви мені слово ознаку, що позначає колір.
Червоний.
Так. Ще, будь ласка.
Синій.
Так. Назви мені слова ознаки, що позначають смакові якості.
Солодкий.
Так. А якщо це буде лимон?
Кислий.
А якщо це буде перець чилі?
Гіркий.
Вірно.
Шановні батьки, давайте ми з вами сьогодні пригадаємо загадки про геометричні фігури. Чотири маю сторони, не всі однакові вони. Прямих кутів чотири маю. Як мене звати, не згадаю. Прямокутник. Маю я три сторони, маю я три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Трикутник. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає.
Круг. На що він схожий? На сонечко, гудзик, глобус, кавун, м'яч. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Квадрат. Він схожий на пазли, годинник, подушку, печиво. Озирнися ти навколо: сливи, дині, кабачки, і лимон, і ананас. Сплющив гумовий ти м'яч, коло вже овал. Ти бач? Овал, схожий на огірочок, диню, кульку, шишку. Шановні батьки, пропонуємо вам настільні ігри для дітей.
Ці ігри розвивають у дитини логічне мислення, пам'ять, мову та дрібну моторику рук.
Пропонуємо разом пограти в гру "Вивчаємо звіряток".
Зараз ми будемо з двох частин складати одне ціле і закріплювати знання про тваринок. Дивіться уважно. Так, у мене рибка є.
Їжачок, равлик.
Так. А ось черепашка
Пташка
і мишенятко.
Шановні батьки, до вашої уваги театралізовані ігри для дітей.
Ці ігри покращать пам'ять, монологічну та діалогічну мову вашої дитини, а ще ці ігри сприяють кращому запам'ятовуванню художніх творів.
Шановні батьки, заохочуйте гру дітей, нехай грають поодинці або з друзями. Давайте можливість брати участь у своєму житті, розділіть з нею її радості і переживання. Заклик нашого педагогічного колективу. Грайте з дітьми, це чудово оздоровлює відносини.